У Палаці Потоцьких відбувся міжнародний мистецький форум. Здійснили його у межах реалізації проєкту «Освітньо-мистецькі горизонти без кордонів». Форум покликаний створити простір для обміну досвідом та натхненням. Тут обговорили сучасні виклики у мистецькій освіті, зокрема, її розвиток під час Великої війни.
Під час війни мистецтво активізувалося, тому що воно говорить про проблеми, про теми, які зараз важливі кожному українцю, кожній українці. І ми також бачимо, що особливо в роботі з підлітками це також має важливий арт-терапевтичний ефект і спільнотний ефект. В роботі з підлітками це також має і ефект спільнотний, тому що разом співпрацюють підлітки місцеві і переселенці, і це теж є дуже важливим.
Учасники форуму, зокрема, дискутували щодо перспективи неформальної молодіжної мистецької освіти. Спікерка Аничка Жураківська каже, для юнаків потрібен інший підхід до навчання. Для них потрібно бути менторами, які дають можливість пробувати та творити самостійно.
І, можливо, те, що мені би хотілося, це щоб інституції були більш відкриті до сучасного мистецтва. Тобто державні інституції, які зараз функціонують більше і працюють з класичним мистецтвом, щоб вони були більш відкриті до нового мистецтва і допомагали і фінансово, і там можливостями, ресурсами.
У межах програми у Палаці Потоцьких відкрили школу сучасного мистецтва. Навчання у ній безкоштовне. Мистецька школа має два напрями – художньо-візуальна та цифрова творчість.
Вона працює зараз з жовтня, участь в цій школі є безкоштовною, є групи для дорослих, є групи для підлітків. І ця школа буде завершена в травні наступного року спільною виставкою.
У межах цифрового мистецтва придбають спеціальне обладнання. Воно зберігатиметься у Палаці Потоцьких для вільного користування студентів, котрі опановують різні види мистецтва.
Це і 3D-принтери, і сканери, це обладнання, набори для архітектурного макетування, галерейне освітлення. Тобто все буде передано на баланс Палацу Потоцьких, і вони цим будуть надалі користуватися.
Дуже цікаво, власне, поєднувати традиційні мистецькі напрямки, такі як скульптура, такі як живопис, перетворювати їх в цифровий контент, допрацьовувати в цифровому форматі і тоді пробувати його в інших матеріалах, в інших, не знаю, композиціях тиражувати або відтворювати вже засобами сучасними.
Проєкт розпочали минулої весни. Триватиме він 18 місяців. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.